Друзі, всім добрий день. 21 лютого і я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, але всі ми знаємо, що ворог намагається знищити нашу країну. Так, вчора Україна була обстріляна, було випущено 6 ракет, 19 дронів. 13 дронів було збито нашими силами ЗСУ, також знищено одну ракету. Дякуємо нашим захисникам за захист і не забуваємо донатити. А ми з Растінькою вийшли на нашу прогулянку. У мене було в планах, що я приїду на 10-ту станцію Фонтана і буду звідти йти пішки вздовж морічка до Аркадії. Але не сталося, як гадалося. А чому? Тому що ми проїхали свою зупинку. Як так вийшло, спитаєте ви? А я вам відповім. Їдемо ми, <laughs> їдемо ми в маршрутці. І я згадала, пам'ятаєте, коли ми були в океанаріумі, в дельфінарії, то була реклама, що годують крокодилів, і можна піти подивитися, як, ну, на це шоу, як годують крокодили. І я вирішила, що треба мені внести якусь нову рубрику в своє відео, ну, щось на шквал того, що їдять крокодили в Одесі. Я зайшла на сайт океанаріуму, почала шукати цю рекламу, це оголошення, нічого не можу знайти. Шукаю, шукаю, врешті-решт я дивлюся, що ми вже проїхали свою зупинку. Думаю, ну окей, проїхали так проїхали, будемо їхати далі. І поки, я не знаю, ми їдемо, їдемо, і до мене доходить, що чим більше ми їдемо, тим ми далі від моря. О, мама мія! І що, ми вийшли, повернулися, і зараз ми біля моря, в пляж Кораблик, пам'ятаєте, де ми ходили з Растенькою в кафешку? Ось ми зараз тут. І то добре, що я не прив'язана ні до міста, ні до часу, що в мене все є. І час, і план я можу, рух свій я можу змінити, що я зараз і зробила, планувала одне, а вийшла по-іншому. Ну, ось так. Ходімо до морячка. У нас сьогодні сонячно, але трошки вітер. Ну, не трошки вітер. Ну, ходімо. А хто це? А це Растя в новому костюмі. Бачите, який в неї костюм? Жовтенький, Растюня. Ти-тирі-тирі-ти. А смаколик дай? Давай. А дідок тільки жовтий. Це я з Херсона привезла. Ми дуже любимо ці костюми, вони м'якенькі, їх добре прати. Клас, да, Растюня? Ти-тирі-тирі-ти. Пішли! Сіла. А ось і наша морячка. Растюня! Привіт! Привіт! Растюня! Побігла. Вона вже шукає добрих людей, вже знайшла. А, Растя!
Морячка, добрий день. Рада тебе бачити. Ідемо зараз. Пішли кайфуліки. Кайфуліки. Растюня, я тут. А ось і кораблик. Ну, не дуже багато людей. Напевне, з-за того, що будній день, то ми бачили, да, колись ми приходили, коли в футболці я ходила, то тут було, ой, нема було де яблуку впасти, а зараз так собі. Люди є, але не багато. Ну, сьогодні ще вітерець. Оце, що відлякує, напевно. Ого, а там хто? Водолази, вон, бачите, шукають скарби. Боже, я ж злякалася. А, пірнає. А, Растя, ти бачила? Шукають скарби. Йдемо, йдемо. Трохи покаталася на гойдалки, і ми йдемо далі. А що стосовно крокодилів? Знайшла я це оголошення, цю рекламу. Крокодилів годують сьогодні. Сьогодні 29 лютого. Сьогодні ми вже запізнилися. Може, підемо 29 лютого. Треба дізнатися, чи можна з Растею. Я ж не дізнавалася, як це буде відбуватися. Ну, я думаю, що можна. Там же з Растею фотосесія. А Расті ж та фотосесія до одного міста. Їй треба, щоб їй дали щось поїсти. <laughs> Растя! Шукаю добрих людей, начебто знайшла, а ні, нічого не дають. Давай сфоткаємо селфі, оце, ну таке щось, я не знаю. Ну так, в неї модельна зовнішність, але опа, дають. Нарешті, <laughs> нарешті. Ну давайте вже.
Давайте вот так вот.
Растя вже в компанії все. Сидимо за столом, давайте вже щось <laughs> будемо їсти. Боже, тільки що насміялися всі ми такі хороші люди, такі добрі, все. Растю ж пригощають, а вона ж нагліє, Растя, все просить і просить. А чоловік каже, ця ковбаска, каже, оцей шматочок коштує 700 гривень. А я кажу, а ви можете трохи посунутися, я теж присяду. О Боже, насміялися, теж попрошу.
Навіщо мені ці крокодили, да, навіщо мені та нова рубрика «Що їдять крокодили Одеси», коли можна зняти нову рубрику «Що я їм на пляжі в Одесі». Чим мене пригощають одесити на пляжах Одеси? <laughs> Ой, Боже. О, а що це тут таке? Що це за дровиняки? Що це за дровиняки? Растя, нова рубрика, да? Чим нас пригощають? А ми хотіли, що їдять крокодили. Все змінюється. Маршрут змінили, рубрику змінили. Ковбаса по 700 гривень шматочок, все добре. Пішла далі. Пляж Рів'єра, безкоштовна його частина. Ну, як такового пляжу немає. Бачите, як море підійшло. Друзі, ну а я сьогодні з кучерями не просто так. А чому? А тому що сьогодні свято. Яке, спитаєте ви? А я вам відповім. День української мови. Вітаю! Всіх вітаю українців зі святом! Я пишаюся тим, що я українка. Я пишаюся, коли мені пишуть коментарі, що я понаїхала з Західної України. Я розумію, що мене цим хочуть образити, але я не розумію, що тут образливого. Що моя українська мова прирівнюється до володіння мови мешканців Західної України. Це носії мови, це для мене найвища оцінка. Якщо взяти до уваги те, що я ніколи не розмовляла українською мовою, що в мене вся сім'я російськомовна, навіть бабусі, дідусі всі російськомовні, то хоча я знаю, що мені є куди рости, що моя українська не ідеальна, але все ж таки я пишаюся собою і ще раз хочу привітати вас всіх зі святом. Вітаємо! <laughs> Вітаємо! Боже, а тут пташки як цвірінькають. Тиририн. І сонечко моє сидить. Моє сонечко, моя ципа. Ципа моя. Люблю тебе. Ходімо.
Растюня, що ти там робиш? Куди ти пішла? Растя! Де вона? Растя! План перехват, Растя, ходімо. План перехват, Растя! План перехват працює чи ні? Наламала тобі? Ходімо. Раніше були сходинки, вони зараз зламані. Растя, не підходь. Я побачила і згадала таку історію. У нас Растя. Ми коли були маленькі, ну як маленькі, ну дитиною, да, була там 10 років, скільки. У нас во дворі на майданчику дитячому була горка. І ми стрибали з цієї горки, не каталися з неї, ну і каталися теж, але в нас була така забавка стрибати з горки. І ми там кричали «кар», там щось, <laughs> і з цими словами стрибали. Ну ми не встигали крикнути «кар», ми тільки відкривали рота і стрибали в пісок, повен рот піска, ми всі в піску, і десь вона такої ж була висоти, як от ми тільки що бачили. І в мене аж такі приємні спогади, як ми каркали і стрибали в дитинстві. Растя, така мама була твоя цікава. <laughs> Цікава. Вона і зараз цікава. Так що є в кого і тобі бути цікавою. Конкуренція, так, Расть? Ворона. 10-та станція. Боже, як красиво. Друзі, за вас. Вчора розмовляла з подругою про виховання. Вона розповідала про нові методи, таке інше. Я кажу, так, виховання дуже важливо. От Растя мене виховала, і тепер як королева живе. Захотіла в дельфінарій, захотіла в океанаріум, все. Все, що вона не захоче, та Растя, все в неї є. Тому що вона мене виховала як слід. Тому виховання дуже важливо. Вон, бачите, чуть-чуть починає на мене рикати, микати. Растя, а м'ячик де?
Растя он вже знайшла друзів. Кажуть, вона у вас що, дресирована, вона така слухняна. Я кажу, ну де вона слухняна? <laughs> Ну де вона слухняна? Що вона без поводка? Ну так що? Без поводка це не дорівнює слухняна, ага. Я ще гризти можу, вже знайшла якусь дерев'яняку, гризе, показує, що вона така крута, і гризти може, і то може, м'яч кинула і пішла. В образі, в образі. Оце вона любить, така пилі в очі. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже будемо їхати додому. Хотіла сьогоднішню прогулянку розпочати саме з 10-ї станції фонтану, а виявила, що я тут закінчую її. І, чесно кажучи, я трошки підмерзла. Начебто світить сонечко і здається, що дуже тепло, але ні, цей вітер, і воно так прохолодно, прохолодно. Тож будемо їхати додому грітися, а вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Будинок Грінберга, і ми йдемо дивитися вітрину. Пам'ятаєте, ми позавчора дивилися вдень, а зараз ввечері при вечірньому освітленні. Вау, як красиво виглядає, скажіть. Дуже красиво. Растюня, ти бачиш, яка краса? А ось. Вау. Я вам казала, що треба ввечері приходити. Ми вдень трошки були в захваті, да, хотіла сказати, прифігелі, а ввечері то взагалі. Оце да. Оці класні, бо мають ще додаткову підсвітку. Це взагалі оце. Оперний театр, квіти, ліхтар. Клас. Магазини одягу. Мені теж подобається заглядати ці вітрини, особливо коли я ввечері з Растею виходжу, так, щоб вона сходила в туалет, то я так іду, не поспішаючи, і роздивляюся. О.
Клас, да? Не знаю, мені чомусь дуже подобається. От коли в вітринах така краса, як ми тільки що побачили в Грінберга, або манекени, мода. Ну як вам? Мені подобається.